Оху-ху, непогано.
Сюди.
Оце дуже непогано.
О, хорошо всандали.
Опа. Є ще одна рибка.
Знімайте красотуна.
З'їв. З'їв, з'їв. Що, окунь? З'їв. Я прям відчув, як він доїв її. Доброго ранку. Ви на каналі Feedergum Fishing. Знайоме місце. Прямуємо половити судачка. Ну, як окунь, якщо пощастить. Фух, трохи заморилися, поки дійшли до місця. Прямуємо на точку, там і зустрінемось. Сьогодні, як завжди, зі мною Аріон 2,74 тестом 7,28. Катушка Daiwa Fuego, шнур Born Rush. Почнемо з Віпо 2,8, а там вже подивимось.
Треба було брати ще це.
Це яку?
Так все, що. То, що в ногах тебе було.
Я ж не знаю, що в тебе є.
Що? В'їбав. Да? Першого забросу.
Опа!
Першого забросу.
Другий закид.
А, що з другого?
І щось є, причому є під ногами, мабуть, це окунь. Опа.
Подсак?
Та зараз подивимось. Може і ні. Може і ні. Може і так. Опа. Тут невеличке.
А, судачок. Візьмеш рукою?
Так, візьму рукою, він невеликий. Опа.
Хорош.
Він невеличкий. Опа. Ось такий дружок. Менше, ніж попередні рази. Взяв на такий ось віпо в синьому кольорі.
Ну покажись.
Воно.
Красень. Красень.
Google Pixel.
Відосик зняв, зараз ще фоточку зроблю.
А.
А можна отак от ще фоточку?
Конечно. Ти сміхнувся би.
<laughs> А, блін, колиться собака.
Перший раз побачив судака вже. Хороший. Треба туди кидати.
Ну так бачиш, не дуже далеко він взяв.
А яка поводка була?
Та два підриви. Два підриви різкі. Також, до речі, за верхню щелепу, як і той, в мене клюнув.
Хороший.
Звісно, таку рибку ми відпускаємо. Опа. О, от, блін, не знаю. Опа! Опа, опа, опа. Святослав. ФРІКЦІОН тріщить.
Того ж самого місця, що й ти.
Та ти мого зловив. <laughs> Він же доплив.
Привіт, підписчики!
<laughs>
Перша риба.
Риболовля починається цікаво. А на цю паличку я уявляю собі, який кайф його тягнути. Що думаєш, що за риба?
Думаю, що судачок такий же, як і в тебе.
Майже з викиду, так? Підсаку готувати?
Та не думаю.
Давайте знімемо камеру.
Такий самий, як і в тебе.
Знімемо камеру, подивимося, що там.
Такий самий, як у тебе. Такий саменький. Може, навіть чуть менше.
Ну,
Тудак, перший в житті тудак.
до речі, на віпо від Дмитра Рижого він мене також в цьому місці ловив. Ось такий гарний красень. А ну, Святослав, посміхнись. Візьми, посміхнись.
Перший тудак, перший тудак, чекай, бо шнур. Перший, перший судачела. Перший.
Що потрібно людині для щастя? А?
Яху, яху, перший. Все.
Так. Давай, карман. Непогано. Я думаю, може двойничка повісити.
Перший.
Другий судачок пішов. Опа! І умив на <laughs> під кінець. Оп.
Красота. Чуть правіше.
На.
От дивись, де оця біла хуйня пливе кругла, бачиш?
Угу. На неї?
От я на неї кинув приблизно.
Блін, давай тоді.
Бачиш? Куди кинув?
Давай тоді отак станем, щоб я кинув.
Дивись. На чувака кидав.
Угу.
О, гуміст.
Щось не полетіло нахіра. Ну, по рибці вже взяли. Хочеться зловити окуня, але судак також непогана риба для початку.
Єбать, першого судака в житті взяв.
В смислі, в житті?
Да? Першого судака в житті.
Прикол. <laughs>
Я ахуєв.
Я думаю, ти про це кажеш, ну, типа, ну, в цьому році.
Та яке в житті перший судак?
Вітаю тоді.
Я ж кажу, що це, блядь, для мене це пиздець.
<laughs>
Та йоба мать нахуй, це треба в чат запульнути зразу. Є, дивися. Дивись. Давай, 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 тяни, тяни, тяни.
Оху-ху, непогано.
Пробив.
Оце дуже непогано. Оце дуже непогано було.
Підсаку?
Оце було дуже непогано, ну подивимось, що там. Не можу його підняти.
Підсаку тянути?
Да ну не знаю навіть. Не зрозуміло.
Давай, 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 нормально.
Дуже сильний.
О, це вже апарат.
Опа.
Підсаку?
Ну давай, давай. А там двійник, я думаю, візьму і так.
Не, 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 не вийобуйся. Не вийобуйся.
Опа.
Чекай, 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 оце туди.
Опа. Це вже цікавіше. Такий черниш. Оп.
Ух ти, апаратик. Оце апаратище. Оце да, взяв в заглотище. Ну-ка.
Оп. Дістав. Нарешті дістав. Дивіться, який красень. Опа.
Розпакуй.
Будемо його відпускати. Знімаєш?
Красота, да, знімаю.
Відпускаємо рибку, не забуваємо. Опа.
Оце адреналін, оце емоції. Три рибки вже хвилин за 10, мабуть, на двох.
Так, блін, ну що я?
Продовжуємо. Вже третій колір, вже на два кольори клюнуло. На Віпо 2,8. Темно-сині. Потім віброхвост в цвіті лох 3 дюйми. Зараз пробуємо темно-зелений Віпо.
Звісно, то не Йобу дам.
Орієнтувався.
Ти окуня брати. Бачиш?
Да?
Кінчиком.
Щось на зелененьке не хочу брати. Зараз, мабуть, зміню на кислоту. Минулого разу спрацював цей колір. Ну, спробую туди кидануть. Треба поміняю колір, щось мені.
Ти так кидаєш, як фідером спінінгу.
Чому?
Я не знаю, мені таке враження, що як фідером все хуярив.
В плані близько чи що?
Ні, так замах такий робить.
А, ну може. Не знаю. Спробуємо такий віпарик на офсеті декой.
А ну, воно довго. Ладно.
Зараз натягне на дощ. Що, дав мені липку одного цього, потримати в руках і візьмемо король, да, що там?
Побачиш, якийсь може виход був. І все.
О, хорошо в сандали.
Опа. Є ще одна рибка.
Хорошо взяв.
Давайте знімемо так от.
Рижий, приманочки твої рулять. Дімон, тобі привіт. Ще би не зійшов і було би хорошо. Дивіться, як корто працює. Працює корточка. Це. Диви, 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 бо я твого шнура тяну.
Оце вже залік. Оце вже заліковий судачок.
Тихо, тихо, тихо. Ну що, пацани, наконец-то я дождався свого судака нормального в жизни этой. Опача! Рижий. Твої приманочки рулять. Зараз.
Ось такий судачок. 1,3. Дивись, до речі.
Пиявки.
Піявки на ньому. Це означає, що він пасивний. Бери його.
Давайте, красотуна. Ха-ха-ха.
Гарний, гарний.
Ха-ха-ха. Все, йди гуляй. Іди гуляй. Іди, іди, пацан. Уть?
Коротше, Святослав не дає мені рибу половити. Ха-ха. Але молодець, він ловить сам. Ну давай, окушка. Ні?
Да ні, це тудак.
Судак знову давить.
Тудак, бо давить капець.
Дивіться, як відпрацьовує паличка. Візьмеш так? Опа. Є.
Хе-хе-хе.
Красотун, красотун, красотун.
Це вже маленькі, але все одно приємно.
Та це вже менше, але дуже приємно.
На такі снасті.
Знову рижого приманочка спрацювала. Хе-хе. Ой, дай, може окушок. Або взагалі нічого зійшло. А ні, щось є. Але невеличке. Зовсім невеличке. Щось є невеличке. Окушандрик чи що це? Йопа мать!
Опа!
Це апарат.
І це
Це апарат.
біфіш сьогоднішнього дня.
Хе-хе.
<laughs> Опа. Ага!
Все, ушел.
Тік. <laughs> Ну ви бачили.
Молодець.
<laughs> Опа.
Під ногами вдарив. А я казав, то діло треба закурити.
Я тільки хотів сказати, що закуриш, блин, і одразу підемо. Давить, давить.
Давить?
Ой, хороший, ой, хорошенький.
Хороший.
Підсаку сам, я, ти.
Да, я сам, сам, сам попробую взяти.
Ти дуже багато підматуєш. Опа.
Падлюка. Є. Відпустив приманку, ти поняв?
Так?
Да.
Ой, який хорошенький. Опа! Який гарнесенький. Ось такий. Дружочок, пиріжочок. Ось такий. Опа. Опа.
Тудак.
Ми будемо відпускати малого. Не можемо дочекатися трохи більшого. Опа.
Ось такий красотун. Ось такий. Спасибо за поклевончик, братик. Спасибо.
Треба зловити судачка дружині.
Треба було того великого взяти.
Кіло 300, який був. Ну,
На кукан.
був би більше відпустили, да?
А?
Був би більше відпустили.
Ні, ну насправді кіло 300 це заліковий же ж, да?
Та ти що?
Що, є? Є.
Та ти що? Та ти що?
Наконец-то ти дождався.
Я тянув по ракушці, тяну, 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 потім слышу, д-д-д-д-д, з'їв. З'їв, з'їв. Що окунь? З'їв. Я прям відчув, як він доїв її. Ну тут може і зійти, тому що одинарний гачок
Далі тянем. Впирається щось. А ну, що тут у нас таке красиве?
не підіймається щось.
Судачок, певно, давить, якщо не піднімається. Судачок, ну невеликий. Ну давай, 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 судачок, давай.
Опа.
Давай, красотун.
Давай підсак, тому що я його не дістану. Там гачок одинарний, я його не дістану.
Я не підсаку.
Давай, давай. Під сраку, під сраку.
Іди сюди. Іди сюди, красавчик. Ось такий гарнюня.
Опа. Що, зацепилася собака? Опа.
Морковка? А скільки грам вага?
Морковочка 16 грам. Ось така танточка. Доїв він її на ракушці. Ось такий гарнюненька. Зараз будемо його відпускати. Відпускайте рибку. І буде вам щастя. Опа. Що? А ну знімеш мене на вертикальна зйомка? Я хочу в TikTok.
Да, конечно. Конечно.
Ну-ка.
Зачекай, блядь. Так, опача. Який красотунчик.
Відпускайте рибку. Відпускайте рибку і буде вам щастя. Оп, ам. Оп. Давай.
Що я там?
Дропнув.
Ракушка. Ні, щось як і є. Чи ракушка якась зацепила. Прикольно. Він ще не б'ється, не знаю, що це таке. Ракушка, мабуть. Падло, бля. На всякий випадок, може, щось і є. Чи ракушка, чи водорослі якісь.
Патика.
Паличка. Навіть така.
Але зразу відчуваєш, що щось є.
<laughs> Навіть така патика, да. Відчувається. Ще разочок кину. Ой. Треба ж звикати до кожної палки. То вона. Ой, катушка прикольна, мені подобається. І паличка така теж. Дзвінка. Страдік.
Паличку можу продати, катушку ні.
Страдік 4000. А як паличка називається?
Rapid Leader Corto UX.
Corto X Rapid Leader. Тестом 1.20.
І так я викидаю.
Хм. Кожна ракушка, дип-дип-дип, все так відчувається класно. Мені, ну це супер, звісно. Це просто клас.
У нього чуйка ахуєть, як на той тест від 1 до 20, в нього чуйка просто, блядь, в локоть дає. Да?
Угу. Дуже подобається клас.
Ні, я тут хочу тільки глянути, що там кидають.
Прикольно. Прикольно.
Два довольні рибацюги.
Прикольна вийшла риболовля. Перші судаки Святослава. Не дуже великі, але приємні, особливо на його снасті, делікатні. Рухаємося далі. Подивимось, може, ще місце одне парочку. Все ж таки вирішили поїхати додому. Прекрасна риболовля, чудовий настрій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Слава Україні, слава ЗСУ, всім піс.